Сини мої, народжені в любові, чому не чую ваш веселий сміх? А ваші очі карі й волошкові, чому не бачу ясний погляд їх? Синочки, зеленіють трави, співають переливом солов'ї, а ви не йдете на поріг до мами і вишиванки не вдягаєте свої. Не вберегла, покровом не накрила, свята земля у полум'ї горить. Жорстокий нелюд обпалив вам крила, та душі ваші він не спопелить. Ви зорями у небі спалахнете, промінням сонця, цвітом навесні і в пам'яті нащадків оживете на рідній і оновленій землі. Стоїть в скорботі мати Україна, одягнена в жалобне вишиття, минеться все, відновиться руїна, лише синів не повернути до життя. Автор Леся Процик.